Україна і українці на найбільшій спортивній події Сполучених Штатів Америки, яка вже давно має статус не лише фінального матчу турніру, а й привертає всесвітню увагу шанувальників сучасної музики, технологій і взагалі є феноменом поп-культури. Цього року Супербоул, пік сезону в американському футболі, вітав президента нашої країни Володимира Зеленського, виступ якого показали перед початком поєдинку. Також на стадіоні в аризонському місті Глендейл з'явилися чотири українські футболісти. Так, Національна футбольна ліга вшанувала їх відданість грі та своїй батьківщині і ще сімох гравців, які загинули, захищаючи Україну. Супербоул представив матч найуспішніших клубів сезону Філадельфія Іглс, шанувальницею яких є дружина президента США Джил Байден, та Канзас Сіті Чіфс, яких вважали фаворитами протистояння. Вони підтвердили такі сподівання, але зробили це у дуже складній та цікавій боротьбі, що була насправді гідною фіналу. 38-35 і трофей забрали вожді з Канзасу. Свій внесок у подію зробила і музична індустрія. Традиційне шоу у перерві гри цілковито належало мегазірці Ріанні. Співачка була дуже переконливою у своїй майстерності. Її виступ став просто тріумфом можливостей телебачення. А ще й новинам пощастило. Ріанна повідомила, що вагітна. Супербоул знову довів, що свою місію він знає добре та завжди може зробити свій день головним.